Командування повітряних сил Збройних сил України. Вітаємо вас. Слава Україні!
Слава Україні!
Вітаю, студія, героям слава!
Хочемо запитати вас про наслідки ворожих атак останньої доби, загалом оперативну ситуацію в небі України.
Ну, власне, те, що ми бачимо, ворог продовжує застосовувати свою тактику повітряного терору, використовуючи безпілотні літальні апарати типу «shahed», з намаганням знищити, добити критичну інфраструктуру, там, де він бачить доцільність та бачить, імовірно, свої можливості вражання наших критичних об'єктів. В тому числі постійна функція, яку проводять такі повітряні нальоти, це, звичайно, що виявлення наших мобільних вогневих груп, фіксація, звідки відбуваються пуски ракет, постійно знаходяться в небі їхні літаки, які готові атакувати також місця виявлення наших пускових установок. Крім того, звісно, що мобільні вогневі групи показують досить гарний результат. Так, цього разу збито досить велика, великий відсоток. Напередодні було збито сто із ста відсотків повітряних цілей. Звісно, що ворог продовжує і надалі постійно проводити так званий турбуючий вогонь, аби постійно не давати нам часу нормально, ефективно підготуватися. Звісно, що є потужності і з різних напрямків ворог як з півночі, так і з півдня продовжує застосовувати свої безпілотні літальні апарати.
Пане Іллі, після останнього російського ракетного удару по Україні в ніч із п'ятниці на суботу, його тлумачили як розвідувальний. Там ракет небагато було, водночас цей ракетний удар все одно оцінювався як масований. Росіяни досі накопичують ракети. Яка оцінка потенціалу на даний момент?
Ну, звісно, що ракет у росіянів залишилося досить багато. Як ми знаємо, за даними ГУР, їх залишилось майже тисяча. І ворог постійно використовує нові і нові ракети. Тобто запас уже у них досить суттєво вичерпаний. Ми це бачимо навіть по аналізу тих ракет, які от нещодавно застосовував ворог, наприклад, тоді, коли він застосовував циркон. Так, наш Київський дослідний експертний центр встановив, що ракета була досить нова, тобто вже під час повномасштабного вторгнення була вироблена дана ракета. І в тому числі ми бачимо, що запас вони накопичують протягом певного часу і потім його використовують. Тобто ми бачимо, що часу, наприклад, у них небагато, вони тільки зробили цю ракету і відразу запускають її в дію. В тому числі вони використовують і випробовують їх в бойових умовах, як ми бачимо, випробовують наше П П О, випробовують свої ракети, в тому числі і інші, і північно-корейські, як ми бачимо, застосовувалися по нашій території. Тому, звісно, що одна із функцій таких ударів – це і в тому числі розвідувальна.
Мешканці Запоріжжя відзначають, що перед ударами балістикою часто в небі працюють розвідувальні дрони. Наскільки сьогодні їх вдається ефективно збивати?
Насправді дрони – це досить суттєва проблема. Постійно ворожі дрони залишаються висіти в прифронтових територіях, зокрема поблизу Харківщини, так, Херсону. Там постійно знаходяться ці малопомітні, малогабаритні цілі, які можуть робитися так з різних матеріалів композитних, які досить складно виявити, оскільки їх роблять таким чином і застосовують якби на великій відстані подекуди, це може бути там п'ять кілометрів і вище. І звісно, що збити такий невеличкий дрон, який з потужною оптикою може відслідковувати так певні рухи наших сил, звичайно, що це досить непроста задача. Подекуди вони навпаки використовують тактику, коли досить низько застосовують ці безпілотні літальні апарати, в тому числі їх може не фіксувати наші станції, які виявляють так ці повітряні цілі і наносять по ним ураження. Звичайно, що нам необхідні засоби, щоб достати ці цілі, оскільки, скажімо так, збитки і що вони можуть нанести, вони можуть бути надзвичайно великими. Та, звісно, що життя і здоров'я наших людей і військовослужбовців, воно є безцінне. І, звичайно, що ми будемо використовувати всі сили і засоби наявні, аби ліквідувати цю повітряну загрозу. Однак ми бачимо, що у ворога дуже багато їх, і ворог постійно модернізує, шукає нові способи, тобто є різні типи у них, це переважно Суперкам, Зала, Орлан. Так, нещодавно ми навіть змогли ліквідувати один з безпілотників типу «Форпост», один з найдорожчих Б П Л А, який коштує сім мільйонів доларів над Чорноморською акваторією. Імовірно, що цей дрон також здійснював розвідувальну функцію, як відслідковував переміщення, наприклад, або моніторинг наших дронів, саме морських. Ну, звісно, що розвідувальна авіація, розвідувальні дрони, вони становлять суттєву загрозу, і, звичайно, що ми продовжуємо з ними боротися і виявляти всіма наявними силами і засобами, які є в нас на озброєнні.
І ще встигаю спитати вас про можливості російської розвідки. Як вважаєте, як, чи швидко росіяни можуть поновити можливості розвідки літаками А п'ятдесят? Які взагалі їхні успіхи в підйомі на крило тих залишків, що в них е, є на даний момент?
Ну, насправді це складно назвати залишками, оскільки нам вдалося ліквідувати меншу частину. Так, у росіян, за даними розвідки, ще залишилось приблизно сім а, таких а, літаків такого типу, які вони зараз продовжують модернізувати. Звичайно, що ми розуміємо, що в них було два, наприклад, літаки, які були завершені саме модернізації. Нам вдалося їх а, уразити. А, але, звичайно, що ті літаки, які залишилися, вони ще досить старі і морально вони, ну, дуже складно їх використовувати. Це можуть бути комп'ютери, які займають дуже великий простір, так, в літаку, які вже не мають тих функцій, які вони мають виконувати. Так, і звісно, що їм необхідно підготувати особовий склад, який зможе ефективно виконувати їх поставлені задачі. Тому потенціал у них є, але питання в тому, наскільки швидко вони зможуть їх підготувати, оскільки досить багато матеріалів і ем, компонентів, які потребують ці складні е, літальні засоби, так, при, е, літаки, і їх не використовують і не виготовляють в Росії. Тому питання, наскільки швидко вони зможуть їх відновити, воно залишається відкритим. Однак ми доказали вже, що ми можемо боротися з такими засобами, і дійсно це досить ефективно в плані відбиття повітряних нападів ворога.
Дякуємо за це повітряним силам Збройних сил України і вам, зокрема, пане Ілля, що долучилися до ефіру.
Дякую вам.
Ілля Євлаш, речник командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами наживо.